88-ма за рахунком сільськогосподарська виставка Grüne Woche у Берліні відбувалась цього року з 19 по 28 січня.
У цьогорічній виставці Grüne Woche «Зелений тиждень» беруть участь понад 1400 експонентів. На жаль, Україна не змогла бути присутня фізично на цьому впливовому аграрному форумі. Втім, на виставці присутній український прапор. І організатори кажуть, що вони таким чином хочуть показати солідарність з Україною.
Ми хочемо співпрацювати з Україною і демонструємо тут повну солідарність з нею.
Wir wollen mit der Ukraine zusammenarbeiten. Wir üben Solidarität mit der Ukraine. Dieser unselige Krieg muss zu Ende gehen und dann helfen wir mit, dass die Wälder wieder aufgebaut werden.
Ця потворна війна повинна закінчитись, і ми будемо разом відбудовувати Україну.
Wir bilden die jungen ukrainischen Förster auf und Waldarbeiter aus.
Ми вже навчаємо молоді кадри для лісництва, що є базою майбутнього України.
Das ist die Basis für die Zukunft der Ukraine.
Окрім того, український міністр сільського господарства Микола Сольський взяв участь в аграрному форумі. В ньому беруть участь щороку представники самих різних країн. Цього року на форумі були присутні керівники або заступники керівників сільськогосподарських міністерств понад 70 країн.
Щороку одним з найулюбленіших павільйонів для відвідувачів є зал квітів. Цьогорічний девіз павільйону – City of Colors. На площі понад 3000 квадратних метрів зібрано 80 тисяч квітів і різних рослин. Організатори Grüne Woche позиціонують її як одну з найбільш традиційних виставок і одну з найвідоміших подій у Німеччині. Це унікальна та насправді провідна міжнародна виставка продуктів харчування, сільського господарства та садівництва. Але Grüne Woche – це не тільки про сільське господарство. Приміром, тут є пет-хол – хол для домашніх тварин. Тут можна дізнатися, як поводитися з чотирилапими, пройти короткий курс навчання у собачій школі, подивитися на танці із собаками та навіть взяти одну на прокат. Результатом важкої роботи аграріїв є продукти харчування. Отже, щоденні кулінарні шоу та творчі майстер-класи є невід'ємною частиною виставки Grüne Woche.
Du hast das jetzt gehackt, gewürzt, vermengt in einem Arbeitsgang.
Насичена сценічна програма доставляє радість як дорослим, так і дітям.
Нинішня виставка Grüne Woche «Зелений тиждень» проходить у Німеччині у 88-й раз. Загалом одна з найбільших і найвпливовіших виставок сільськогосподарської галузі в Європі і навіть в світі проводиться з 1926 року. Щоправда, спочатку виставки, звичайно, не були міжнародними. Виставка Grüne Woche – це виставка, на якій сільське господарство представлено у самому широкому сенсі. Це і сільськогосподарські машини, технології, це продукти харчування і тваринництво.
Zu finden.
Das wäre ja mal schade. Einmal verschwunden, für immer verschwunden. Ne? Ja, dann gehen wir weiter zum roten Höhenvieh.
Ja, rotes Höhenvieh kommt hier auch nicht weit her. Das ist die Domäne Dahlen, die eben auch hier neben den Schafen und Ziegen, da gibt's tolle Events, wie man heute sagt, Veranstaltungstermine.
За десятиріччя свого існування «Зелений тиждень» з місцевого товарного ярмарку перетворився на один з найбільших у світі форумів у галузі сільського господарства, харчової промисловості, садівництва, розрахований як на фахівців, так і на загальну публіку. Міжнародного характеру виставка набула у 1951 році. Якщо на самому першому ярмарку побувало 50 тисяч осіб, то останніми роками перед пандемією кількість відвідувачів сягала 400 тисяч. Організатори розраховують, що і цього року її відвідує стільки ж. Україна через зрозумілі обставини цього року не має національного стенду. Але в павільйоні, де представлені ремесла, свою продукцію виставляє українська компанія, яка виробляє кераміку і відома як Ukrainisches Kunstwerk в Німеччині і як жива глина Миргородська в Україні. Це родинна фірма Куріліни, німецька частина якої працює в Лейпцигу і має кілька магазинів, зокрема і в Берліні. Унікальні вироби доставляються з України. Виробники беруть участь у цій виставці вже майже 20 років.
Wir haben einen Streifen mit 7 Bildern, reicht für 7 Eier. Wir schneiden ein Bild ab, dazwischen gibt es eine durchsichtige Linie.
Wir machen den Bild auf, das ist eine Hülle. Ordentlich und gerade Bild in der Mitte festhalten, am besten mit einer Zange. Wasser kochen lassen, ausschalten. Wenn nicht mehr brüht, dann haben wir unsere 90 Grad, was wir brauchen. Kurz eintauchen, lächeln, 1, 2, 3, fertig ist das Osterei.
Не завадили проведенню виставки ані страйк транспортників, ані протести фермерів.
Участь у нинішній виставці беруть понад 1400 експонентів з більш як 40 країн світу. Переважно це німецькі компанії, але інші регіони і країни також, звісно, представлені, як завжди. Сподіваємося, що в наступні роки і Україна відновить свій національний стенд на цій престижній виставці.